Намібія – це країна, яка викликає захоплення своєю величезною природною красою, з ландшафтами, починаючи від бурхливої пустелі Намібії і закінчуючи приголомшливим Атлантичним узбережжям. Однак ця африканська країна не зводиться лише до її пишних пейзажів. У ньому багато незвичайних особливостей і законів, які дивують тих, хто не знайомий з місцевою культурою. У цьому відео ми розглянемо п'ятнадцять заборон і унікальних особливостей Намібії, про які, швидше за все, ви ніколи не чули. Приготуйтеся до захоплюючої подорожі, де ми зустрінемося від людей, які ніколи не купаються, до дерев, більш цінних, ніж діаманти. І це не зупиняється на досягнутому, тому що те, що ви знайдете в Намібії, кине виклик вашому погляду на те, що можливо в країні. Отже, почнемо з числа п'ятнадцять, несподіваного правила, яке забороняє їздити вночі. Перш ніж ми заглибимося в особливості цієї землі, важливо підкреслити, що, якими б красивими не були пейзажі, Намібія представляє небезпеки, які можуть залишитися непоміченими в очах туристів. Водіння вночі – це лише одна з кількох практик, які вкрай не вітаються, і для цього є вагома причина. Водіння в нічний час в Намібії не тільки небезпечно, це категорично не рекомендується, практично мається на увазі заборона. Це тому, що вночі багато тварин і худобу активні, перетинають дороги і створюють безліч небезпек для нічого не підозрюють водіїв. Крім того, поширені гравійні дороги, що становлять близько вісімдесят відсотків дорожньої мережі країни, а поєднання швидкості, поганої видимості та нерівної місцевості значно збільшує ймовірність нещасних випадків. Якщо вам потрібно їхати в цей час, рекомендується проявляти особливу обережність, їхати повільно і неухильно в встановлених межах швидкості. Це пов'язано з тим, що аварії не тільки призводять до пошкодження транспортних засобів, але й можуть спричинити за собою суворі покарання з боку місцевої влади. Дотримання правил дорожнього руху необхідно для запобігання проблем і забезпечення безпеки, як вашої, так і інших. Тому, якщо ви збираєтеся досліджувати Намібію, сплануйте свої поїздки на денний період і насолоджуйтеся якомога більшою кількістю пейзажів протягом дня. Ще одна важлива заборона в Намібії – давати гроші дітям. Оскільки близько тридцять два відсотки дітей страждають від затримки росту і майже вісімдесят відсотків не мають доступу до адекватного харчування, туристи часто схильні пропонувати будь-яку пряму фінансову допомогу. Однак влада вкрай не схвалює цю практику, оскільки вона сприяє експлуатації дітей. Діти, які отримують гроші або цінні предмети, часто стають легкою мішенню для зловмисних людей, які використовують їх для незаконної діяльності, такої як жебратство та крадіжка. Даючи гроші, відвідувач, навіть якщо він доброзичливий, в кінцевому підсумку живить нездоровий цикл для цих дітей. Найкращий спосіб допомогти внести свій внесок у місцеві організації, які працюють безпосередньо з цими громадами. Забезпечення підтримки структурованим і безпечним способом.
З населенням всього близько двох мільйонів шістсот тисяч чоловік, розкиданих по площі понад вісімсот двадцять п'ять тисяч квадратних кілометрів, Намібія є другою найменш густонаселеною країною в світі, поступаючись тільки Монголії. Ця низька щільність населення є результатом поєднання географічних та історичних факторів, таких як посушливість більшої частини території та проблеми з житлом у такому негостинному середовищі. Крім того, Намібія була однією з останніх країн Африки, яка здобула незалежність, що сталося лише в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, після тривалого періоду колонізації Південною Африкою. Нестача людей безпосередньо впливає на економічний та соціальний розвиток країни, ускладнюючи надання послуг у віддалених районах. Однак ця характеристика також створює унікальні можливості для сталого туризму та ретельного управління природними ресурсами. Вивчення Намібії дуже схоже на подорож у майже незайманий світ, де природа та традиції з часом мало змінюються. Серед багатьох особливостей Намібії одна з найцікавіших пов'язана з народом Хімба, древнім племенем, відомим своїми унікальними та дещо ексцентричними звичаями. Розташовані в основному на північному заході країни, римби славляться незвичайною практикою. Вони ніколи не купаються так, як ми знаємо. Це відбувається тому, що суха пустеля і кілька джерел води роблять звичайне купання справжньою недоступною розкішшю. Натомість вони купаються в димі. Ритуал, який передбачає спалювання гілок певних дерев у контейнері, поки дим не стане досить щільним. Загорнуті в ковдри, римби піддаються впливу диму, який допомагає очистити шкіру. Крім того, вони наносять суміш молочного жиру і червоної бамії, яка надає шкірі червонуватий відтінок і захищає від яскравого пустельного сонця. Ця рутина, яка на перший погляд може здатися дивною, насправді є розумною адаптацією до екстремальних умов регіону та культурним аспектом, який символізує глибокий зв'язок цього народу з навколишнім середовищем. Ще один звичай, який привертає увагу людей ремба, це відсутність жінок у бюстгальтері. Хоча це може здатися незначною деталлю, ця практика багато розкриває про культуру та світогляд цього племені. Для жінок хімба бюстгальтер абсолютно непотрібний предмет. Натомість вони носять лише невеликі шматочки шкіри на нижній частині тіла, а їхні зачіски та аксесуари розробляються з дитинства, щоб вказати на їх соціальний статус. Наприклад, волосся дівчини хімба заплетене і прикрашене шкурами тварин і змінює стиль протягом усього життя, відзначаючи різні етапи та ролі, які вона відіграє у спільноті. Ця традиція догляду за зовнішністю виходить далеко за рамки простого марнославства. Це форма візуального спілкування, яка передає, хто вони, звідки вони беруться і яке їхнє місце в племені. Одним з найзагадковіших пейзажів Намібії є знамените узбережжя скелетів, місце, яке, незважаючи на свою безплідну красу, несе в собі атмосферу таємниці і небезпеки. Узбережжя усіяне уламками затонулих кораблів, покинутими будівлями та останками дослідників, які наважилися здійснити подорож по регіону, зіткнувшись із несприятливими умовами. Багато хто вважає, що берег скелетів проклятий, і його все ще уникають більшість місцевих жителів та туристів.
Це пов'язано не тільки з попередженнями влади, але й з наявністю небезпечних хижаків, таких як леви і гієни, які бродять по місцевості, практично недоторканою людиною. Незважаючи на свій загрозливий характер, узбережжя приваблює дослідників та фотографів, які прагнуть зафіксувати унікальну атмосферу цього місця, де пустеля зустрічається з океаном жорстоким та захоплюючим способом. Для тих, хто ризикує, узбережжя скелетів пропонує інтуїтивний досвід і можливість ближче побачити, наскільки невблаганною може бути природа. Тим не менш, в темі унікальних пейзажів, Дедвілі, також відомий як Болото мертвих, є ще однією вражаючою пам'яткою Намібії. Це місце славиться своїми більш ніж шістсот річними мертвими деревами, які стоять, скам'янілі від яскравого сонця і крайньої посушливості пустелі. Дедвілі – це справжнє природне кладовище, де дерева замість того, щоб гнити, чорніють і спотворюються від спеки, створюючи ландшафт, який більше схожий на постапокаліптичний фон. Червоні піщані дюни, що оточують цю територію, завершують драматичний вигляд, контрастуючи з білою землею та силуетами мертвих дерев. Відвідування Дедвілі – це унікальний візуальний досвід, і для багатьох це можливість детальніше ознайомитися з тим, як погода та погода можуть створювати природу непередбачуваними та захоплюючими способами. Це місце, яке не піддається очікуванням і відображає суть Намібії у всій її грубій, пустельній красі. Серед найнезвичайніших туристичних напрямків Намібії – ліс сагайдаків, який виділяється своїми химерними деревами, які здаються перевернутими. Розташований на півдні країни, цей ліс вважається історичним пам'ятником і національним пам'ятником з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Сагайдаки відомі своїм міцним лускатим стовбуром, що нагадує товсту золотисту кору. Ці дерева, незважаючи на їх вражаючий вигляд, порожнисті всередині і традиційно використовувалися корінними народами Намібії для виготовлення сагайдаків для стріл і списів, звідси і їх назва. У лісі росте близько двохсот п'ятдесяти дерев, багатьом з яких від двохсот до трьохсот років. Окрім свого культурного значення, сагайдаки відіграють вирішальну роль у місцевій екосистемі, живлячи різноманітні види комах, птахів та дрібних тварин. Легенда свідчить, що той, хто шанує ці дерева, буде благословлений удачею, і возитися з ними може призвести до негативних наслідків. Завдяки цій символіці сагайдаки захищені та шануються, оскільки їх вважають хранителями удачі та процвітання, що лише додає чарівності цьому унікальному лісу. Намібія – справжній рай для любителів дикої природи. Завдяки низькій щільності населення країна пропонує одну з найбільш збережених екосистем на африканському континенті. Є дванадцять національних парків, які захищають величезну кількість видів, багато з яких знаходяться під загрозою зникнення. Серед цих парків національний парк Еточа виділяється як один з найважливіших, будучи заповідником для ссавців, плазунів та рідкісних птахів. Можливості для тих, хто хоче спостерігати за дикою природою в її природному середовищі існування, численні, від сафарі, щоб побачити величних левів в дії, до нічних прогулянок в пошуках таємничих чорних носорогів.
Крім того, Намібія славиться своїми гранітними скельними утвореннями, відомими як шпіцкопі, на яких зображена серія наскальних малюнків, залишених стародавніми африканськими цивілізаціями. Це країна, де взаємодія з природою інтенсивна і часто майже духовна, що змушує відвідувачів задуматися про роль людини у збереженні такого унікального середовища. Говорячи про піщані дюни Намібії, неможливо не згадати їх гігантські утворення, схожі на справжні піщані гори. Дюни, відомі як Великий Тато, Велика Мама та Дюна сорок п'ять, є одним із найбільш знакових і приваблюють тисячі туристів у пошуках унікального досвіду. Великий Тато, наприклад, є однією з найвищих піщаних дюн у світі, висотою понад триста п'ятдесят метрів. Сходження на ці дюни може бути складним, але вид зверху компенсує зусилля, відкриваючи захоплюючий пейзаж, який змінює колір протягом дня, коли сонячне світло падає на пісок. Окрім візуального видовища, ці дюни також важливі з екологічної точки зору, допомагаючи формувати пустельну екосистему Намібії. Постійна присутність вітру вирізає ці піщані гори, створюючи постійно мінливу обстановку, яка зачаровує і інтригує тих, хто має можливість споглядати їх красу. Вважається найстарішою пустелею в світі, якій більше п'ятдесят п'ять мільйонів років, пустеля Наміба є одним з найбільш знакових місць Намібії. Його пейзажі унікальні і варіюються від величезних піщаних рівнин до кам'яних гір, вирізаних погодою та вітром. Пустеля площею близько п'ятдесят п'ять тисяч квадратних кілометрів простягається на три країни – Намібію, Анголу і Південну Африку. Незважаючи на те, що це одне з найсухіших місць на планеті, Намібія є домом для вражаючої різноманітності форм життя, пристосованих до екстремальних умов, таких як Валвайтша мирабіліс, ендемічна рослина, яка може жити більше тисячі років. Взаємодія між пустелею та Атлантичним узбережжям створює сюрреалістичні пейзажі, де пісок зустрічається з морем, видовище, яке пропонують небагато пустель у світі. Цей контраст кольорів і текстур робить Наміба одним з найпопулярніших місць для фотографів і шукачів пригод, які прагнуть захопити грубу сутність природи. Посеред пустелі Наміб є інтригуюче явище, яке кидає виклик науковим поясненням – казкові кола. Ці таємничі стереофонічні кола землі, оточені кільцем рослинності, мають діаметр від двох до п'ятнадцяти метрів і поширюються по ландшафту, як точні точки на тканині. Протягом десятиліть дослідники сперечалися про його походження, з теоріями, починаючи від дії підземних термітів і закінчуючи гіпотезами, пов'язаними з конкуренцією за воду серед рослин. Однак жодне пояснення не змогло повністю прояснити таємницю цих кіл, і вони залишаються загадкою як для вчених, так і для відвідувачів. Окрім місцевих легенд, які приписують кола слідам богів або місцях висадки непізнаний літаючий об'єкт, правда полягає в тому, що ці природні утворення є ще одним прикладом особливостей Намібії. Відвідування чарівних кіл схоже на прогулянку по потойбічній обстановці, де незрозуміле змішується з прекрасним так, як це можна знайти тільки в цьому куточку Африки. Ще одне захоплююче місце в Намібії – Колманскоп, місто-привид, яке колись було одним з найбільш процвітаючих центрів видобутку алмазів на початку ХХ століття.
Заснований німецькими поселенцями, Колманскоппе швидко перетворився на символ багатства з розкішними будинками в європейському стилі, казино, театром і навіть крижаною фабрикою посеред пустелі. Однак із занепадом видобутку корисних копалин та відкриттям нових родовищ алмазів в інших регіонах місто поступово було занедбане та поглинене піском. Сьогодні руїни Колманскопа є мовчазним свідченням розквіту та падіння епохи, що відзначається інтенсивною експлуатацією природних ресурсів. Для тих, хто відвідує, це відчуття входу в місце, де час зупинився. Пісок вторгається в будівлі, створюючи сюрреалістичний контраст між занепадом архітектури та просторами пустелі. Колманскоп – це нагадування про те, наскільки ефемерним може бути прагнення до прибутку і який вплив людина може мати на навколишнє середовище. Незважаючи на те, що є пустельною країною, Намібія також є домом для одного з найбільших водно-болотних угідь на континенті дельти Окаванго. Розташована на північному сході країни, ця екосистема є справжньою перлиною природи, де річки впадають у розгалужену мережу каналів, боліт та островів, які підтримують неймовірну різноманітність дикої природи. Під час сезону повені дельта перетворюється на притулок для слонів, бегемотів, крокодилів та безлічі рідкісних видів птахів, створюючи приголомшливе природне видовище. Відвідувачі можуть досліджувати регіон через сафарі на човні, які забезпечують унікальну близькість до місцевої фауни. Крім того, дельта є місцем збору культур, де корінні племена підтримують свої споконвічні традиції, пропонуючи туристам можливість познайомитися з їх способом життя і справді заєднатися з корінням Намібії. Це прекрасний приклад того, як навіть у посушливому середовищі життя може процвітати дивовижним і надихаючим способом. Культурним аспектом, який виділяється в Намібії, є його мовне різноманіття. Країна є домом для багатого гобелена мов, на якому мультикультурне населення говорить на більш ніж тридцяти мовах. Незважаючи на те, що англійська мова є офіційною мовою і широко використовується в освітніх та державних системах, також часто розмовляють іншими мовами, такими як африкаанс, німецька та осівамбо. Цей мовний набір відображає історію Намібії, позначену колонізацією та співіснуванням різних етнічних груп. Багато намібійських дітей виростають, вивчаючи кілька мов, що робить їх легко адаптованими та готовими до спілкування в глобалізованому світі. Крім того, це мовне багатство також проявляється в мистецтві, музиці та культурних святах країни, що робить Намібію місцем, де різноманітність є не лише характеристикою, а й важливим елементом національної ідентичності. Таким чином, відвідування Намібії – це можливість заєднатися з мозаїкою голосів та історій, які продовжують розвиватися. Досліджувати Намібію значить зануритися в світ контрастів і сюрпризів, де древнє і модерне співіснують в унікальній гармонії. Отже, ми завершуємо нашу подорож по Намібії роздумами про те, що робить цю країну такою особливою. Якщо це відео викликало у вас цікавість, обов'язково поставте лайк, поділіться та підпишіться на канал, щоб не пропустити наш наступний вміст. І пам'ятайте, завжди є щось нове, навіть у найнезвичайніших місцях.